Мене звати Анна, мені тридцять чотири роки. Мої сини Матвій і Лев сплять на горі у своїх маленьких кімнатах, де стіни прикрашені плакатами з динозаврами та зірками, що світяться в темряві. Матвію сім, він серйозний, ніби вже відчуває, що світ не завжди лагідний. Леву чотири, він усе ще вірить, що тато – супергерой, який поїхав рятувати світ. У руках у мене чашка холодної кави, гіркої, як мої думки. Перед очима ке порожній стілець, де раніше сидів мій чоловік, Роман. Півроку тому він зник із нашого життя, залишивши записку, яка розрізала моє серце, мов ніж. Я думала, що знаю, що таке біль. Я бачила його в лікарні, де працюю медсестрою, сльози матерів, крики пацієнтів, тиша, яка настає, коли серцебиття на моніторі зупиняється. Але потім я дізналася правду і пошкодувала, що копала так глибоко. Ми з Романом познайомилися на пікніку в друзів Олесі та Максима у спекотний липневий день у Львові. Я тоді була молодою медсестрою, щойно закінчила навчання, повна енергії та віри, що можу змінити світ, рятуючи одне життя за раз. Моє життя було хаотичним: нічні зміни, кава на бігу, спроби знайти баланс між роботою та рідкісними вечорами з друзями. Роман був іншим – високий, худорлявий, із темним волоссям, яке вічно спадало йому на чоло, і очима, в яких завжди читалася тиха задумливість. Він не був душею компанії, не жартував голосно, не намагався всіх зачарувати. Його голос був м'яким, майже заколисуючим, і кожне слово здавалося ретельно зваженим, ніби він боявся сказати зайве. Я, навпаки, була як вихор, надто гучна, надто емоційна. Я могла розплакатися над рекламою корму для собак, де щеня знаходить дім, або сперечатися з друзями до півночі про те, чи є життя на Марсі. Ми з Романом були такими різними, але це нас і зблизило. Він був моїм якорем, людиною, яка могла заспокоїти мене одним поглядом. А я, мабуть, додавала в його життя трохи хаосу, якого йому, як я згодом зрозуміла, так бракувало. На тому пікніку він підійшов до мене з пляшкою пива в одній руці та тарілкою шашлику в іншій. «Спробуй мій секретний маринад», – сказав він із легкою усмішкою, простягаючи мені шматочок м'яса. Я розсміялася, та коли помітила, що на пляшці з соусом досі красується етикетка з супермаркету. «Секретний, кажеш? Це що, прямо з сільпо?» – пожартувала я. Він зніяковів, але не розгубився. Ну, секрет у тому, як я його, е, перелив у миску. Ми обидва розсміялися, і з цього моменту розмова потекла сама собою. Ми говорили про музику, він любив старий рок, я – попсу дев'яностих, про книги, я читала романи, він – науково-популярні журнали, про те, як Олеся і Максим одного разу застрягли в ліфті на дві години. Наприкінці вечора я зловила себе на думці, що не хочу, щоб він ішов. Він написав мені за пару днів: «Не хочеш повторити пікнік, тільки без соусу з супермаркету?»
Я усміхнулася і відповіла: тільки якщо ти сам його приготуєш, і без етикеток. Так почалися наші побачення. Ми гуляли парками, де листя шелестіло під ногами, пили каву в маленьких кав'ярнях із потертими стінами, дивилися старі фільми в його орендованій квартирі, де завжди пахло книгами і деревом. Він не був із тих, хто засипає компліментами чи влаштовує романтичні сюрпризи, але в його спокої було щось притягальне. Коли він дивився на мене, я відчувала себе в безпеці, ніби світ довкола міг руйнуватися, а ми все одно залишимось цілими. Через рік він освідчився. Це було не в ресторані з видом на захід сонця і не під зорями з гітарою. Ми сиділи в його старому «Жигулі», припаркованому біля озера Світязь, із коробкою піци на колінах. У повітрі пахло соснами й сиром. Він раптом замовк, подивився на мене і сказав: «Анно, я не уявляю свого життя без тебе. Хочеш бути моєю дружиною?» Я заплакала не від романтики, а від того, як просто і щиро це прозвучало. Він надів мені на палець каблучку, скромну, з маленьким камінцем, який ледь виблискував у світлі ліхтаря, і я відчула, що це назавжди. Наше весілля було таким же простим. У саду в його батьків у селі під Тернополем, із шатром, який ледь не здуло вітром, гірляндами, що блимали, коли хтось випадково зачіпав дріт, і домашнім лимонадом, який готувала його мама. Ми танцювали під стару пісню Океану Ельзи, і я думала, що це початок чогось великого. Я уявляла, як ми старітимемо разом, сміятимемося над дурними жартами, триматимемо одне одного за руки, навіть коли волосся посивіє. Я була так у цьому впевнена. Після весілля ми купили будинок, невеличкий, із пошарпаною верандою, де фарба облупилася, і скрипучою підлогою, яка співала під ногами. Це був наш дім, наш маленький світ. Ми фарбували стіни у вітальні, сперечалися, який відтінок синього кращий. Я хотіла яскравий, як море, Роман наполягав на темному, як нічне небо. Зрештою, обрали щось середнє, і я досі усміхаюся, дивлячись на ці стіни. Матвій народився за пару років, Лев ще через три. Я працювала медсестрою у відділенні інтенсивної терапії, де кожен день був як біг по мінному полю, порятунок життів, крики, сльози, надія і відчай. Роман був аналітиком в ай ті-компанії, сидів за ноутбуком, аналізував дані, писав звіти. Ми не купалися в грошах, але на життя вистачало. Увечері ми дивилися комедії, сперечалися, який соус кращий для голубців, томатний чи сметанний, або обговорювали, чи варто купувати нову пральну машину. Це було звичайне життя, як у всіх. Але десь у глибині душі я відчувала, що з Романом щось не так. Він був хорошим чоловіком, міняв підгузники Матвію, готував вечерю, якщо я затримувалася на зміні, завжди забирав Лева з садочка, якщо я була на чергуванні. Але в ньому була якась стіна, невидима, але непроникна.
Він рідко говорив про свої почуття, не ділився планами чи мріями. Коли я намагалася завести серйозну розмову про нас, про майбутнє, про те, що його турбує, він або віджартовувався, або переводив тему. «Анно, усе гаразд, просто втомився», – казав він, дивлячись кудись. Я думала, це просто його натура. Він же інтроверт, йому потрібен простір. Я переконувала себе, що все нормально. Але тепер я розумію, що це була перша тріщина. Після народження Лева все стало складніше. Я набрала вагу, майже не спала, була в постійному стресі. Робота в лікарні виснажувала, я бачила забагато болю, забагато смертей, я тримала руки вмираючих, слухала, як рідні шепочуть останні слова, і поверталася додому з відчуттям, що частина мене залишилася там, у палаті. Вдома я перетворилася на тінь себе колишньої. Вічно втомлена, у старій футболці з плямами від дитячого пюре і з волоссям, зібраним у недбалий пучок. Ми з Романом майже перестали бути близькими, не лише фізично, ми перестали розмовляти. Він повертався з роботи, мовчки їв, грався з дітьми, а потім ішов у свій кабінет працювати. Я дивилася на зачинені двері і відчувала, як щось усередині мене стискається. Може, я стала нецікавою, може, я надто тисну, чи він просто втомився від рутини? Одного разу я спробувала поговорити. Це було за місяць до його відходу. Діти спали, ми сиділи на кухні, і я взяла його за руку. Його пальці були холодними, ніби він щойно повернувся з вулиці. «Романе, що відбувається?» – спитала я тихо. «Ти наче десь не тут». Він подивився на мене, і в його очах промайнуло щось дивне. Не роздратування, не злість, а страх. Він похитав головою і відповів: «Усе гаразд, Анно, просто робота. Втомився». Я не повірила, але не стала наполягати. Я боялася, що якщо тисну сильніше, він узагалі замкнеться. Тепер я шкодую, що промовчала. Це сталося в один із весняних днів, коли повітря пахло квітучими яблунями, а небо було таким блакитним, що, здавалося, усе буде добре. Я повернулася додому після нічної зміни в лікарні. Було близько сьомої ранку, діти ще спали, дім був тихим, ніби затамував подих. Я зайшла на кухню, щоб зварити каву, і побачила записку на столі. Звичайний аркуш із блокнота, списаний знайомим почерком Романа, синім чорнилом. Його почерк завжди був акуратним, із легким нахилом управо, ніби він писав поспіхом, але все одно старався. «Анно, пробач, я більше не можу так жити. Мені потрібен час, щоб розібратися в собі. Я поїхав, і з дітьми все владнаємо. Не телефонуй, будь ласка, я сам вийду на зв'язок. Роман». Я стояла, тримаючи цю записку, і не могла поворухнутися. Це було як уві сні, реально, але неправдоподібно.
Я зайшла в спальню, його одяг зник із шафи, вішалки гойдалися порожніми, мов скелети. Його ноутбук, зарядка, навіть його дурнувата кружка з котиком, яку він любив найбільше, усе зникло. У гаражі не було його машини, старого синього Ланоса, якого він називав Марічкою. Він пішов, просто взяв і пішов. Я не плакала, не одразу. Я прибрала записку в шухляду, зварила каву, розбудила дітей, відвезла Матвія до школи, Лева і у садочок. Усе на автопілоті. Я усміхалася виховательці, кивала вчительці Матвія, ніби нічого не сталося. Але вночі, коли дім затих, я сіла на підлогу в спальні, притулилася спиною до ліжка і розридалася. Мене трясло, ніби все всередині зламалося. Чому він не поговорив зі мною? Що я зробила не так? Як він міг просто взяти і покинути нас? Я згадувала кожну нашу розмову, кожен погляд, кожну ніч, коли він мовчав, а я вдавала, що все гаразд. Може, я могла щось змінити, може, це моя провина. Перші тижні були як у тумані. Я майже не їла, схудла на десять кілограмів, хоча й до того не була великою. Мій одяг висів на мені, як на вішалці, а обличчя в дзеркалі здавалося чужим, бліде і з темними колами під очима. Матвій почав ставити запитання: де тато, він повернеться? Я брехала, що в Романа довге відрядження, що він скоро зателефонує. Лев був замалий, щоб зрозуміти, але став примхливішим, чіплявся за мене, ніби відчував, що світ змінився. Він відмовлявся спати без своєї плюшевої акули, яку Роман подарував йому на день народження. Батькам я сказала, що в нас перерва. Моя мама, жінка з гострим язиком і серцем розміром із Карпати, дивилася на мене з жалем, але не ставила запитань. Батько просто мовчав, хитаючи головою. Друзям я казала, що Роман перегорів, і йому потрібен час. Мені було соромно визнавати правду, ніби це я винна, що він утік. Я до останнього вірила, що він повернеться, напише, зателефонує. Ми ж були сім'єю, хіба можна просто так усе кинути? Роман надсилав гроші, перекази на рахунок із короткими примітками, на садочок, для Матвія, на комуналку. Іноді приходили повідомлення «Вибач». Я намагалася йому писати, але він не відповідав. Одного разу я набралася сміливості і надіслала «Романе, діти сумують. Може, хоча б зателефонуєш?» Відповідь прийшла через три дні. «Я не готовий. Пробач». Пробач? Це все, що він міг сказати? Слово, яке нічого не пояснювало, але різало, як скло. Я дивилася на його повідомлення й уявляла, як він сидить десь у кав'ярні в іншому житті, без нас. Може, він сміється, може, він щасливий. А я сиджу тут, у нашому домі, із його старою курткою в шафі і порожнім стільцем на кухні. Я намагалася жити далі. Вранці діти до школи і садочка, вдень робота, де я ставила крапельниці, заспокоювала пацієнтів, усміхалася колегам, хоча всередині все кричало.
Увечері уроки з Матвієм, вечеря, прання, казки для Лева. Але щоразу, заходячи на кухню, я бачила той порожній стілець. Щоразу, вкладаючи дітей, я думала, як я поясню їм, що тато їх покинув. Моя подруга Марта стала моїм порятунком. Вона приходила на вихідних, приносила пляшку вина і коробку піци, і ми сиділи на кухні, поки діти спали. Марта була моєю протилежністю, висока, із яскраво рудим волоссям і сміхом, який заповнював усю кімнату. Вона працювала вчителькою в початковій школі і завжди знала, як розрядити обстановку. Але навіть вона не могла заповнити порожнечу, яка оселилася в мені. Одного вечора, коли ми допивали другу пляшку вина, Марта подивилася на мене якось дивно. Ми сиділи на кухні, я розливала рештки совіньйону, а вона теребила серветку, ніби не наважувалася заговорити. «Анно», – сказала вона нарешті, – «ти точно хочеш знати, що з Романом?» Я завмерла, серце закалатало так, що я почула його у вухах. Я не була впевнена, чи хочу знати. Але я кивнула. Марта відкрила телефон і показала мені сторінку в Інстаграм. Це був новий акаунт Романа, він заблокував мене в старому, і я думала, що він узагалі зник із соцмереж. Але ось він був, живий, усміхнений, таким я його ніколи не бачила. На фото він сидів на тлі гір, здається, десь у Карпатах чи на Закарпатті. Поруч був чоловік світловолосий із теплою усмішкою. Його рука лежала на плечі Романа. Вони пили каву з паперових горняток і обидва виглядали щасливими, справжніми. Підпис під фото: «Півроку тому я зробив крок, якого боявся все життя. Я нарешті став собою. Дякую Андрію, що був поруч у найважчий момент». Я перечитувала ці слова, поки літери не почали розпливатися. Руки тремтіли, вино в келиху здавалося кислим, у грудях ніби щось стиснули, і я не могла дихати. Андрій. Я згадала це ім'я, Роман згадував його пару разів, друг із роботи, із яким він їздив у відрядження. Я ніколи не надавала цьому значення, а тепер усе стало зрозуміло. Роман не просто пішов, він не втомився від сім'ї. Він усе життя приховував, ким є насправді, і обрав утекти, замість того, щоб сказати мені правду. Я не злилася, не одразу, я була спустошена. Увесь цей час я думала, що він мене розлюбив, що я не справлялася як дружина, що, може, він знайшов іншу жінку. Але правда була набагато складнішою і набагато болючішою. Я почала згадувати, як він здригався, коли я обіймала його за вечерею, ніби мій дотик був для нього чужим. Як відводив погляд, коли друзі жартували на чоловічі теми про футбол, машини, жінок.
Як він завжди був трохи відстороненим, навіть у найкращі моменти, коли ми сміялися над старими фільмами чи будували піщані замки з Матвієм на пляжі. Я думала, це просто його характер, але тепер я бачила, він жив у клітці, і я, сама того не знаючи, була частиною цієї клітки. Я не спала тієї ночі, сиділа на дивані, гортала його сторінку. Там були інші фото: Роман і Андрій на прогулянці в лісі, Роман із новою зачіскою, коротшою, ніж я звикла, Роман на якомусь фестивалі з різнокольоровими прапорцями на тлі. Він виглядав живим, щасливим, таким, яким я його ніколи не знала, і це різало, як ніж. Я згадувала, як він усміхався мені на нашому весіллі, стримано, але щиро, і порівнювала з цими новими фотографіями. На них його усмішка була іншою, вільною, ніби він нарешті зняв маску. Наступного дня я написала йому: «Ти міг би просто сказати, я б усе одно тебе поважала, хоч і по-іншому». Відповідь прийшла через тиждень, коротка, як завжди, мені було страшно, пробач, і все, ні дзвінка, ні пояснень, ні слова про дітей. Я намагалася жити далі, але все змінилося. Матвій став частіше питати про тата. «Він нас не любить?» – спитав він одного разу, і я відчула, як серце стиснулося. Лев малював картинки, де тато на роботі, із літаком чи машиною. Я не знала, що їм сказати, що їхній батько пішов, щоб бути собою, що він нас любив, але не так, як ми думали, що він, можливо, ніколи не був тим, за кого я його вважала. Марта намагалася підтримати. Вона казала, що я маю рухатися далі, записатися на йогу, сходити на побачення, повернути себе. Але я не могла. Щоразу, заплющуючи очі, я бачила ту записку, ті фотографії, його усмішку, якої в нас ніколи не було. Я почала ненавидіти кухню, місце, де ми колись сміялися, їли піцу, планували майбутнє. Тепер там був лише порожній стілець і тиша. Найстрашніше, я дійсно пошкодувала, що дізналася правду. Коли я думала, що він просто втомився, я могла боротися. Могла ходити на терапію, намагатися його повернути, звинувачувати себе. Але тепер? Тепер я знала, що все було брехнею. Наш шлюб, наші вечори, наш дім – усе це було декорацією для людини, яка вдавала когось іншого. Я не ненавиділа Романа, я не могла. Він був батьком моїх дітей, людиною, яку я любила, але я не могла пробачити йому мовчання. За те, що залишив мене збирати уламки, нічого не пояснивши. Одного разу Матвій прийшов зі школи з малюнком. На ньому була наша сім'я – я, він, Лев і Роман. Тато стояв трохи осторонь із валізою. Я спитала, що це означає. Матвій знизав плечима і сказав: «Тато ж поїхав. Але він повернеться, правда?»
Я обійняла його, але не відповіла. Що я могла сказати? Я не знала, чи повернеться Роман. І чи хочу я цього. Лев був простішим. Він просто питав, коли тато приїде. Я казала, скоро, маленький. Але щоразу це було як удар. Я почала помічати, як він чіпляється за мене, коли я йду на роботу, ніби боїться, що я теж зникну. Я намагалася бути сильною, але іноді, вкладаючи його спати, я ховала сльози, щоб він не бачив. Я почала ходити до психолога. Не для себе, то для дітей. Я хотіла зрозуміти, як із ними говорити про Романа. Як пояснити, що тато їх любить, але не повернеться. Психолог, жінка з добрими очима і голосом, який заспокоював, радила бути чесною, але не перевантажувати їх деталями. «Діти відчувають більше, ніж здається», – сказала вона. Але як бути чесною, якщо я сама не розуміла, що сталося? Через місяць після того, як я дізналася правду, мені зателефонували зі школи Матвія. Він побився з однокласником. Коли я приїхала, учителька пані Ірина відвела мене вбік. Її обличчя було серйозним, але в очах читалося співчуття. «Матвій ударив хлопчика», – сказала вона. «Той сказав щось про... про вашого чоловіка, що він утік із дядьком». Я відчула, як кров відхлинула від обличчя. Я забрала Матвія додому, і він уперше накричав на мене. «Чому ти не кажеш, де тато? Усі знають, а я ні». Я зрозуміла, що більше не можу брехати. Я сіла з ним на диван, узяла його за руку і сказала: «Матвію, тато поїхав, щоб жити своїм життям. Він нас любить, але не може бути з нами». Він заплакав. Уперше за півроку. Його маленькі плечі тремтіли, а я сиділа поруч, почуваючись безпорадною. Я обійняла його, і ми плакали разом. Я не знала, чи правильно вчинила, але брехати далі було неможливо. Через пару місяців після тієї розмови з Матвієм я отримала лист. Справжній, паперовий, із почерком Романа. Він лежав у поштовій скриньці серед рахунків і листівок. Я відкрила його, і серце завмерло. «Анно, я знаю, що не заслуговую твого часу, але я мушу пояснити, я все життя боявся бути собою. У школі, в церкві, вдома мені завжди казали, ким я маю бути. Коли я зустрів тебе, я думав, що зможу змінитися. Що сім'я, діти – і це те, що мені потрібно. І я справді тебе любив, люблю. Але не так, як ти заслуговуєш. Андрій був першим, хто побачив мене справжнього. Я не планував цього, я не хотів руйнувати нашу сім'ю. Але я не міг більше вдавати, я знаю, що вчинив як боягуз. Пробач, я хочу бачити дітей. Якщо ти дозволиш, я не чекаю, що ти мене пробачиш, але я хочу, щоб Матвій і Лев знали, що я їх люблю. Роман. Я сиділа з цим листом усю ніч. Я хотіла розірвати його, спалити, кричати, але замість цього я плакала. Не від злості, а від полегшення.
Він нарешті сказав правду. Не всю, але хоча б частину. Я поки не відповіла на лист. Не знаю як. Я не готова бачити Романа, говорити з ним, пояснювати дітям. Але я знаю, що вони мають право на батька. І я не хочу бути тією, хто це в них відбере. Я почала робити маленькі кроки, записалася на курси йоги, хоча половину часу просто лежу на килимку і думаю про те, як усе могло бути інакше. Стала частіше зустрічатися з Мартою та іншими подругами. Навіть сходила на одне побачення, незграбне, із колегою з лікарні, який виявився милим, але зовсім не моїм. Я не готова до нових стосунків, може, ніколи не буду. Іноді мені сниться, що ми з Романом сидимо на кухні, як колись. Він усе пояснює, а я слухаю. І ми знаходимо спосіб бути сім'єю, не такою, як раніше, але все ж сім'єю. А потім я прокидаюся, і реальність б'є сильніше, ніж будь-який сон. Матвій став тихішим. Він більше не питає про тата, але я бачу, як він дивиться на його стару куртку, що висить у передпокої. Лев усе ще малює картинки з татом, але тепер на них тато усміхається. Я не знаю, як це тлумачити. Я почала говорити з дітьми про Романа. Не все, але потроху. Я сказала, що тато живе в іншому місці, але любить їх, що він зробив вибір, який був для нього важливим. Матвій слухає мовчки, Лев киває, але я бачу, що вони не розуміють, як і я. Психолог каже, що діти впораються, якщо я буду поруч. І я стараюся. Щоранку я встаю, варю каву, збираю їх до школи і садочка. Щовечора я читаю Леву казки і допомагаю Матвію з уроками. Я їхня мама, і це єдина річ, у якій я впевнена. Через кілька тижнів після листа я погодилася зустрітися з Романом. Не заради себе, заради дітей. Ми зустрілися в кав'ярні, за півгодини їзди від дому, у Франківську. Він виглядав інакше, пострижений, у новому одязі, із легкою усмішкою. Але очі були ті самі, втомлені, і з тією ж тінню, яку я завжди помічала. «Дякую, що прийшла», – сказав він тихо. Я кивнула, не знаючи, що відповісти. Ми говорили про дітей, про те, як він хоче їх бачити. Він розповів, що живе в Ужгороді, працює віддалено, намагається почати спочатку. Він не згадав Андрія, і я не питала. «Чому ти не сказав?» – вирвалося в мене наприкінці. «Усі ці роки. Чому ти мовчав?» Він опустив погляд. «Я боявся себе, тебе, усіх. Я думав, що зможу бути тим, ким від мене чекали. Я не знала, що відповісти. Частина мене хотіла кричати, інша – обійняти його. Але я просто встала і пішла.
Зараз я сиджу на тій самій кухні, кава охолола, за вікном зима, усе вкрите снігом. Матвій робить уроки, Лев малює чергового динозавра. Роман почав телефонувати дітям раз на тиждень. Вони ще не бачилися, але я знаю, що це станеться. І я намагаюся бути до цього готовою. Я пошкодувала, що дізналася правду. Вона розбила все, що я вважала своїм життям. Але, можливо, ця правда – єдиний шлях уперед. Не для мене і Романа, а для Матвія і Лева. Вони заслуговують знати, хто їхній батько, навіть якщо я сама до кінця цього не розумію. Я не знаю, що буде далі, але я знаю, що ми впораємося, бо я їхня мама. І це єдина правда, у якій я не сумніваюся. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.